Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розкажу про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтеся, як не стати жертвою зловмисників. На Київщині затримали крадіїв, від яких потерпали далекобійники. Необережність керманичів призводить до фатальних наслідків. На Буковині викрили шахрая директора нафтобази. Злочинці вишукували жертв на стоянках вантажівок у передмісті Борисполя. Діяли найчастіше вночі та рано вранці. Чекали, коли втомлений водій засне. Потім під'їжджали до фури на мікроавтобусі та швидко зливали дизельне паливо просто з бензобаку автомобіля.
Водій сидів на водійському місці, пильнував саму ситуацію, а інший пильнував, як сам процес происходив, як вони перекачували з одної машини в свою машину цю солярку.
Так промишляли, поки не потрапили на очі правоохоронцям.
По орієнтуванням ми зрозуміли, що це ті самі крадії, які ночами, коли водії відпочивають, в них викрадають диспаливо.
Коли зловмисники побачили патрульну автівку, чкурнули геть на шаленій швидкості.
Водій, помітивши, що до них підходять працівники міліції, різко надавив на газ, і автомобіль намагався втікти від нас. Далі почалось переслідування.
Затримали злодіїв вже на під'їзді до Броварів. У їхньому мікроавтобусі правоохоронці знайшли двигун для відкачування пального, дві цистерні на 1000 і 500 літрів і близько тони диспалива. Вартість викраденого – 10 тисяч гривень.
Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 185 Кримінального кодексу України, а саме крадіжка. Санкція даної статті передбачає від штрафу, обмеження волі, виправних робіт до позбавлення волі строком до 3 років.
Нещодавно увечері на вулиці Щусева, неподалік станції метро «Сирець», було пошкоджено три машини – «Мерседес», «Шевроле» та «Фольксваген». Хоча марку останнього авто визначити з першого погляду дуже важко. З огляду на пошкодження цих транспортних засобів, їх водіям не позаздриш. Але всім пощастило. Під час зіткнення ніхто не постраждав. Встановлено, що водій «Мерседеса» рухався в напрямку Інтернаціональної площі, коли раптом йому назустріч вилетів легковик. Після удару «Мерседес» зупинився посеред дороги, а «Фольксваген» посунув далі. На його шляху опинився припаркований край дороги «Шевроле». Після контакту з цією машиною «Фольксваген» пролетів ще кілька десятків метрів і зупинився неподалік будинку на зеленій зоні.
Я был дома, готовил ужин, вот, и у меня сработала в кармане сигнализация автомобильная.
А вы его здесь поставили, да?
Да, она стояла здесь, вот, и как бы я собирался на работу выезжать, вот, но, видно, не суждено. По словам очевидцев, водитель Volkswagen Passat ехал снизу по улице Щусева со стороны Стеценко в сторону метро Дорогожичи по улице Щусева. Если это, со слов свидетелей, если это можно назвать ездой, он летел. Вот. И цепляет Мерседес и рикошетом бьет мой автомобиль.
Офіційного висновку щодо того, хто є винуватцем у цій пригоді, на момент підготовки матеріалу не було. Але які питання можуть бути до водіїв «Мерседеса» та «Шевроле»? Найімовірніше, що водієві «Фольксвагена» буде інкриміновано перевищення швидкості. І якщо це станеться, то можна лише уявити, у яку суму йому обійдеться ця поїздка. Тож знову нагадаємо, що дорога дуже часто карає за порушення значно суворіше, аніж інспектор. Вартість лише вилученого нафтопродукту становить близько 3 мільйонів гривень. Як довго його виготовляли шахраї та скільки автомобілів встигли заправити неякісним пальним, з'ясовує слідство. Утім, вилучені під час обліку бухгалтерії солідні суми свідчать, що підходили до справи професійно.
В ході проведення обшуків на території бази зберігання паливо-мастильних матеріалів та автозаправочних станцій було вилучено 305 тисяч літрів фальсифікованого пального різних марок та 35 тисяч літрів компоненту для виготовлення даного пального, чорнову бухгалтерію та тощо.
Ділків звинувачують за двома статтями Кримінального кодексу України – шахрайство та незаконне виготовлення, зберігання та збут підакцизних товарів. Прибутковий бізнес організував безробітний мешканець Ніжину. От тільки товар був дещо незвичний. Чоловік продавав вибухівку та зброю. Операцію по затриманню зловмисника міліція провела спільно з СБУ. Чоловіка схопили після продажу ним кілограмової вибухівки. Правоохоронці з'ясували, що це був не єдиний випадок, та й асортимент вибухівкою не обмежувався.
Тротил, набої, все, що.
Нема нічого.
Ви відмовляєтесь надати добровільно, так?
В помешканні затриманого співробітники міліції знайшли протипіхотну міну часів Другої світової війни, два пістолети, рушницю, набої та 400-грамову тротилову шашку. Виявилося, що підозрілий чорний археолог і проводить незаконні розкопки у місцях бойових дій. Зі знайдених там боєприпасів чоловік діставав тротил. Потім вирішив на цьому заробити і заробив.
Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв». Карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років.
Втім, затриманий міг уникнути покарання, якби одразу відніс до міліції увесь знайдений ним арсенал, адже в Україні триває місячник добровільної здачі зброї.
Під час проведення місячнику добровільної здачі зброї до органів внутрішніх справ міста Києва громадянами добровільно було здано 209 одиниць зброї. З них 73 одиниці нарізної армійської зразку, 18 одиниць нарізної мисливської зброї, 82 одиниці гладкоствольної мисливської зброї, 20 одиниць холодної, 3 одиниці саморобної. Також було здано 394 газових пістолети та револьвери.
Правоохоронці також нагадують власникам зброї про необхідність дотримуватися вимог закону.
Звертаємо увагу мешканців столиці, у яких є вогнепальна мисливська та газова зброя, на необхідність дотримання правил постановки зброї на облік, терміни її перереєстрації. У випадку закінчення терміну дії дозволу на право зберігання зброї вам необхідно за місяць до закінчення дії дозволу звернутися до служби дозвільної системи.
Троє хлопців заради грошей на горілку нападали на самотніх пенсіонерів. Двоє школярів, діями яких керував старший хлопець, вдиралися до помешкання літніх людей уночі через вікна. Щоб їх не впізнали, адже промишляли в рідному селі, обличчя прикривали масками з панчох. Спочатку приятелі залізли до будинку 64-річної мешканки села Михайлівка. Кілька разів ударили господиню, вимагаючи грошей. Зрештою, перевернули в будинку все догори дригом. Утім, не знайшовши ані копійки, забралися геть. А ось 68-річного Леоніда Григоровича нічні візитери мало не задушили.
Ну було я взяв, побили вже мені повністю, все коло ока, коло горла, все побили мені. Панчохи повирізували такі, панчохи повирізали. Панчохи? Да, такі чорні такі. Так, з таких панчохів в мене такі повирізали, двоє так. Я думаю, телевізор включив робити, а вони давай, понімаєш, і залати вікно, давай. Давай гроші, бля, тако затопили.
Забравши у старенького всі заощадження, які склали 75 гривень, нападники пішли. Визволившись від мотузки, дід кинувся до сусідів. Кривдників старенький упізнав з голосів, адже влітку вони допомагали йому по господарюванню. Підозрюваних затримали за кілька годин. Найменший з нападників, 13-річний школяр, пояснює, рушили на справу, бо не вистачало грошей на оковиту.
Пішли по горілку, там близько, ну, 400 грам десь було. І, як сказати, ми пішли, купили, випили.
Директорка школи, у якій навчається підліток, каже, хлопчик легко піддається впливові.
Він слухняний, любить спорт, приймає участь у змаганнях спортивних. Дитина виправна, дитина, аби не потрапила під вплив своїх друзів, дитина була б виправна.
Двоє інших розбійників – рідні брати 16 та 19 років, уже мали справу з правоохоронцями. Старшого неодноразово затримували за крадіжки.
По даному кримінальному правопорушенню проводиться досудове розслідування. По справі проходить три особи, дві з яких являються неповнолітніми, характеризуються негативно неблагополучні сім'ї. Внесено до єдиного реєстру стаття 187 частина 3 передбачає позбавлення волі від 7 до 12 років.
А на Рівненщині заарештували спортсменів, які мало не вбили подружжя. Ця страшна історія сталася вночі, коли сімейна пара саме поверталася додому. Біля гаражу, де вони зазвичай залишали свою автівку, на них уже чекала група зловмисників. Погрожуючи зброєю, випитали в пари, де вони ховають свої заощадження. Потім силоміць запхали чоловіка і дружину в багажник автомобіля та вивезли за місто.
Після цього подружжя вивезли подальше в ліс, залишили зв'язану багажник автомобіля на вірну смерть. Якщо б потерпіли завчасно не змогли звільнитися, то вони могли померти від нестачі кисню.
Зловмисників затримали на гарячому, коли ті в домоволодінні своїх жертв забирали гроші та коштовності. Як з'ясували оперативники, нападниками виявилися майстри спорту із греко-римської боротьби, які раніше вже мали проблеми із законом.
На даний момент вони знаходяться під вартою і перевіряються на причетність до скоєння інших злочинів на території України. За вчинення такого злочину нападникам грозить позбавлення волі від 5 до 10 років.
Нелегальне виробництво міліціонери виявили на околиці одного із сіл Житомирського району. Місцеві жителі, яких підприємець найняв для виготовлення солодощів, працювали в антисанітарних умовах у приміщенні колишньої тракторної бригади.
На даному підприємстві працюють 6 працівників, які офіційно не працевлаштовані. Трудових та медичних книжок у них немає. Цех розташований на території старої тракторної бригади.
В даному приміщенні, за попередньою інформацією, зберігалися запчастини для тракторів та комбайнів.
І було здання для механізаторів. І хтось його викупив, чи орендатор взяв, чи що воно там таке.
Зміна зі змішування тіста розпочиналася ввечері. Поряд із тістом і готовою продукцією працівники і роздягалися, і їли, і милися. Продукція, підготовлена для реалізації, лежала на підлозі у пакетах.
Коржики погризені мишами. Ну, якось припало мені куснуть його, бачу, що вони дуже погризені.
Підпільний цех облаштував 27-річний житомирянин. Усю випічку збував на базарах району.
Було вилучено приблизно 1 тонна готової кондитерської продукції. За попередніми даними, дана продукція збувалась на території міста Житомира та Житомирського району.
Правоохоронці Житомирщини розпочали досудове впровадження. Наразі триває перевірка. Четверо чоловіків зайшли до ювелірної крамниці приблизно об 11 ранку. Вони були вдягнені в чорне, обличчя під капюшоном. Нападники були озброєні пістолетами травматичної дії. Спершу вони вистрелили в охоронця, поціливши у груди та стегно. Потім розбили скло вітрин молотком та забрали ювелірні вироби. Свідки події зателефонували до міліції. Грабіжники розділилися і тікали з місця пригоди подвір'ями. Правоохоронці змогли наздогнати тільки одного.
Также установлен и задержан автомобиль, на котором преступники пытались скрыться. В автомашине обнаружены два травматических пистолета, похищенные ювелирные изделия. При задержании одного из преступников был ранен оперуполномоченный уголовного розыска. В настоящее время проводятся оперативно-розыскные мероприятия с целью задержания остальных участников группы. По данному факту в настоящее время открыто уголовное производство по статье 187 части 3 Уголовного кодекса Украины.
Пораненого міліціонера терміново доправили до лікарні. Йому зробили операцію. Стан правоохоронця тяжкий, але стабільний. Загрози життю немає. Наразі затриманий зловмисник дає свідчення. Його спільників шукають.
Почала кричати на нас, що ми до неї не підходили, що вона хоче покінчити життя самогубством. Хвилин 15 ми її умовляли не робити цього. Також паралельно викликали швидку медичну допомогу.
Але всі вмовляння були марні. Психологічний стан дівчини був настільки важким, що вона не чула нікого і нічого. Вона все ж таки кинулася у воду.
І оскільки холодна пора року була, вода холодна, було зрозуміло, що самостійно вона до берега не дістанеться.
Вона все ж таки кинулася у воду. Дівчина не зробила жодного руху в холодній воді. Судома звела їй м'язи. Старший лейтенант міліції Іларіон Туровський, розуміючи, що відлік іде на секунди, побіг до берега каналу і кинувся у воду. За лічені хвилини він виніс непритомну дівчину з води. Саме в цей час під'їхала карета швидкої. Врятованій надали першу медичну допомогу та госпіталізували. Згодом вона пояснила причину свого вчинку.
Так случилось, что я поругалась со своим парнем, и так было мне плохо, что я решила Прыгнуть с моста. На мое счастье, в это время проезжали милиционеры, которые спасли мне жизнь, за что я им очень благодарна.
Наразі дівчина почувається краще, як фізично, так і психологічно. Врешті усвідомила, що могла втратити найцінніше – життя, адже другий шанс дається не кожному. Цього разу бомбу шукали у Львові.
О 8 годині 52 хвилини на 102 зателефонував анонім та повідомив про замінування навчального закладу на вулиці Федьковича. Відразу на місце події виїхала слідчо-оперативна група, експерти, вибухотехніки, кінологи.
Співробітники міліції вивели з приміщення школи вчителів і дітей. Останні дуже зраділи незапланованій перерві. І поки учні з безпечної відстані знімали усе на мобілки, правоохоронці взялися за роботу. Працівники ДАІ перекрили рух прилеглою вулицею, а експерти перевірили кожен квадратний метр будівлі.
Усі приміщення навчального закладу та територія поблизу школи були ретельно обстежені, вибухівки не було знайдено. Менше ніж за 2 години навчання в школі відновилося.
А ще за кілька годин міліціонери знайшли винуватця переполоху. Ним виявився 55-річний батько однієї з учениць школи.
От, зустрів друга, ми відмітили моє день народження і думаю, піду до дочки в школу. Вот. А тут как раз директор Игорь Владимирович заходит. Говорит: "Александр Прокофьевич, не заходить в такому вигляді". Ах, ты меня не пустил. Ну, получай. Пошел на остановку, позвонил 102 и сказал, что школа будет вибух. Признаю, да, это специально сделал директору назло. Раскаюсь? Конечно. Ну, глупо сделал, дурак старый. Хотел пошутить. Я только не думал, что они меня вычислят. Слава нашей милиции. Вычислили по отпечаткам пальцев, сказали там, то что по голосу.
Бажання насолити директору дорого коштуватиме сивочолому жартівнику, адже стосовно нього розпочали кримінальне провадження.
За частиною першої статті 259 Кримінального кодексу України позбавлення волі від 2 до 6 років.
Довелося попрацювати вибухотехнікам і в Миколаєві.
Около 9 часов утра на линию 102 поступил сигнал от неизвестного лица о том, что по улице Фрунзе одной из квартир сосед пытается взорвать дом взрывчатым веществом.
Правоохоронці оточили район та евакуювали мешканців житлового будинку. У вказаній анонімом квартирі експерти знайшли хіба що купу сміття та непотребу, від якого йшов жахливий сморід. Господаря оселі співробітники міліції не застали вдома.
После проведения розыскных мероприятий хозяина квартиры обнаружили в районе центрального рынка. Он сообщил, что никаких взрывчатых веществ он не имеет и на линию 102 он не звонил.
Правоохоронці припускають, що в такий спосіб мешканці будинку хотіли спекатися неприємного сусіда.
Ну, в данном случае они знают владельца данной квартиры, которому неоднократно выписывали они Акты о том, что привести данную квартиру в надлежащий вид. Владельцем данной квартиры есть это местный житель, который нигде не работает, ну, занимается бродяжничеством.
Тепер правоохоронці встановлюють, хто телефонував до міліції з неправдивим повідомленням про вибухівку. Неприязнь до сусіда може обернутися для цієї людини в'язницею. Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе.